Так, всім привіт. Давно не виходив так особисто в ефір. Постійно був зайнятий зйомками всяких аватарів, як кажуть, які постійно мені попадаються, коли я заходжу от по своїй ситуації, яку я зараз розслідую, в кабінети правоохоронні. І люди питаються мене, а як от так допустимо, наприклад, що можна от зайти і з ними сміливо говорити, і якось е, свобідно відноситися до всього, що, від, ну, що відбувається кругом того, що я показую, що я виставляю свої відеопротоколи, я їх називаю, бо тому що змінювати нічого не можу, доповнювати не можу, бо тому що виходить наступне, що я просто виставляю як відеопротокол по ситуації, яка відбувається, без коментарів, потім зазначаю ці відеопротоколи, якби долучення йдуть до моїх скарг, які я подаю там, чи повідомлень про злочин, подаю і в суд, і правоохоронні інстанції. Тому суто на Ютубі в мене, як, як кажуть, відчетна така папка для подальшого розгляду. А, наприклад, вже в Тіктоці там я роблю вирізки, але вирізки часто блокуються, бо тому що там зауваження, коментарі, бо тому що деколи, виходить, там не витримують, як кажуть, нерви, то приходиться з тими так званими правоохоронними органами говорити, буває порой жорстче. Тому на це все йдуть недобрі коментарі, провокаційні, і буває заблоковують. От. І мене люди питають, як можна так от свобідно якось говорити, спілкуватися. І я завжди відповідаю, ви представте, що ми живемо, як кажуть, в матриці, в якій прописані певні правила для поведінки між собою людей, осіб, фізосіб, і для кожної групи, як кажуть, суспільства є свої правила, по яких вони все-таки як-не-як виконуються. Буває, воно виглядає зухвало, буває жорстче, в кожній країні там свої моменти теж, але час від часу видно по діях, які проходять, виконання якесь соблюдення, як кажуть, тих всіх моментів, воно все-таки виконується. І доводом є цей момент, що якщо, наприклад, там в Америці, чи в Канаді, чи в Німеччині воно виконується відразу, можна сказати, бо там більш правова держава, а в нас не відразу, бо тому що е, з другого, з третього, з п'ятого буває заходу, кому як повезе. Тому що е, от наші, як кажуть, так звані правоохоронні органи, вони настільки розбаловані нами же, е, своєю, вони показують свою зухвалість, е, там безпринципність, беззаконність. До того часу, поки ми їм дозволяємо, тобто в основному, я кажу, дозволяємо своїм мовчазним, мовчазною згодою, бо тому що е, якщо ми навіть пробуємо щось довести своє, вони нас е, витримкою, терпінням, за, як кажуть, ставлять такі рамки, щоб ми зневірилися і дали задню.
От. І тим користаються, можуть місяць, два тягнути, три, більше, кому як повезе. От. І на, от вони виснажують нас своєю зухвалістю, а хто тим більше користується адвокатами, от, громадяни і фізособи, і вони якби заставляють витрачатися на тих адвокатів, а адвокати, як ми в основному всі знаємо, це є фактично більш це частина системи, системники, які по які системою взаємодіють, взаємодіють, щоб фактично заробити гроші з нас, скористатися нашою необізнаністю, скористатися нашою ситуацією і на тому нажитися. Тому вони, йде в них така своєобразна взаємодія, щоб ситуацію та була ускладнена, і на чим складніша ситуація, тим більше вони заробляють, це їхня вигода. Тому ми деколи дивуємося, як так. Ну, от якось так не означає, воно так якось виходить, що ця ситуація дає змогу їм більше заробити. Тому вони не дуже завжди зацікавлені, щоб воно скоро рішилося, і можуть, як кажуть, взаємодію таку негласну типу проводити. От, тому, якщо чим довше воно затягується, цим можна якось вникнути в те розуміння, що не всім то фактично вигідно, крім вас. От. І суть матричне, як кажуть, зазначення, що це ми живемо в матриці в якійсь ігрі, це в той факт, що кожен раз, коли я, наприклад, випробовую ситуацію, заходжу кожен раз в так звану кімнату. Оце йде, як я ставлю співвідношення як до ігри, тобто я кожен раз вибираю собі кімнати, в які буду заходити. Тобто кімнати називаю ті, наприклад, правоохоронні інстанції, в які я, от, якщо хто наблюдає за моєю, я кажу, творчістю, і в Ютубі можуть побачити, що я вже проходив декілька райвідділів, прокуратури, БЕБ, НАБУ, Д Б Р, суди районні, апеляційні, тобто де я тільки не був, і всюди повторюється якась така зухвале відношення, спочатку зухвале відношення, таке якесь привзяте зі сторони тих правоохоронних органів, які, і тих осіб, які там працюють, вони якби всі там королі, боги, вони себе настільки заносять, що та якби враження, що ти до них додому прийшов, але до пори до часу, бо тому що якщо хто вивчає правові аспекти, норми, знає, що є люди, є громадяни, є фізособи. І в них є повне таке чітке розподілення, як з ким поступати, ким ми себе, як кажуть, заявили, ким ми себе показали. От, і На основі цього до вас відносяться. Тобто, якщо ви себе заявили фізособою, то з вами і відносяться як з фізособою. Прийшли з адвокатом, то спілкуються фактично тільки з адвокатом, з вами через адвоката, тому що ви, як себе показали, недієздатним. З громадянином трошки вже якби краще відношення, таке своєобразне. Ну, все рівно, якщо є адвокат, то все рівно ви підтвердили свою неправосвоособність, і з вами теж йде ця розмова тільки через адвоката. А вже якщо як з людиною, вони пробують різними маніпулятивними моментами все-таки вас схилити до якогось хоча б до громадянина або фізособи, щоб з вами могти, змогти якось розмовляти більш злажено для себе. Бо тому що ви, якщо зазначаєте, що ви як йдете як людина, то ви їм дуже незручні, і вас стараються якось любими маніпуляціями схилити до того, щоб перетягнути в правову зону, як кажуть, хоча б громадянина, з яким легше спілкуватися. От, це якщо хто в темі, має мене зрозуміти, наскільки воно працює. От. Тому що коли е, йде зазначення, що ви людина, яка знає і розуміє ці всі норми, всі процеси, і ви маєте, ви обозначаєте повністю, ви маєте вже в себе усвідомити, що фізична особа, юридична особа, з якою ви спілкуєтеся, це надуманий такий, як кажуть, надумана річ, назва, структура, яка вона не є жива. Тобто ви маєте в себе усвідомити в розумінні, що це є просто назва. Сьогодні це називається, там, от як колись називалося це міліція, потім назвали поліція, перед тим називалась там Генеральна прокуратура, потім назвали Офіс Генерального прокурора. І тобто навішують собі регалії, а нам з дитинства, зі школи, з садика привчають, що це є якісь чиновники, це чуть не вельможі, це є звання, звання треба, як кажуть, чтити, бо є вище звання, нижче звання. Хоча це насправді звання працює тільки всередині структури, а вам це має бути якось байдуже, які там в кого звання, як такого, бо тому що це звання, щоб вони між собою якось мірялися, я кажу, тими званнями, у них була якась, ну, відповідність по відношенню між собою, тобто яка структура вистроєна і проче. Це їхнє, вас воно не має ніяк стосуватися, ви на то не маєте звертати уваги. От. Але вони по, по привичці пробують тим всім, як кажуть, козиряти і пробують вам обозначити, що вони важні, як кажуть, персони, що вони по званню, там хтось щось. І, типа, якби, щоб ви, як кажуть, того свідомо чи боялись, чи поважали їх, бо він по званню хтось. А вам має бути байдуже, бо тому що ви не на звання дивитеся. Ви прийшли в організацію, приватну організацію, тим більше часну, юридичну, яка виконує, надає певні послуги, яка зобов'язалась виконувати просто функції державних органів, і вони за певні кошти, які їм потім вони випрошують, як кажуть, з наших податків, з бюджету, вони виконують певні функції, тобто за наші ж гроші, тобто служать завдяки, як кажуть, нашій згоді, тобто використовуючи наші фінанси. Тому, коли вони себе заносять, їм треба зразу обозначати, не боятися, не стидатися і обозначати, коли ви до них приходите і бачите вже якісь такі возмутимі типа, речі, типа возмущення, що вони там важні такі, це, що от куди ми прийшли. Треба зразу їм зазначати, куди ж ми, що ми розуміємо, куди ми прийшли. Тобто ми розуміємо, що це приватна організація, яка просто виконує певні функції. І взяла на себе якісь зобов'язання, дала клятву, що виконає то-то, то-то, то-то поставлені цілі, залежить, куди прийшли, чи то прокуратура, чи суд, чи поліція, там, неважно. Тобто сам, в самій структурі є певні зобов'язання, які мають службовці виконувати. А вони служать, слово службові, слово служити, тобто має служити достойно честю гідності відносно тої клятви, яку вони давали. От, зобов'язались виконувати. Тому їхню заносчивість зразу ж треба, як кажуть, трошки призупиняти і ставити їх на місце, і вказувати просто їхнє місце, бо тому що вони фігури, як кажуть, такі номінальні, вони в будь-який час можуть змінитися. І от завтра указ вийде, якийсь, чи влада поміняється, вони поміняються, тому треба їм вказувати, щоб вони не забувалися, що їхнє місце тимчасове. Може завтра вийти ситуація, хтось їхнє місце замінить, тому щоб вони собі не дозволяли лишнього. І коли ви такі моменти їм зазначаєте, з ними потім вже легше говорити, типу, і, ну, і себе треба вести в мірах, як кажуть, зазначеного того статусу, який ви зазначили. Тобто не вестися на їхні вказівки, на їхні там указання якісь, на їхні командні ті всі моменти. Бо тому що коли ви, типа, якби на їхні вказівки повелись, ви якби їм піддалися їхнім е, тим всім вказівкам, і вони себе починають е, зухвало вести, е, тому що ви дозволили е, тому всьому якби відбутися тому. І коли ви дозволили, вони зразу себе переводять, е, вас, як кажуть, е, переводять статус під того, тої особи, яка їм піддалась на їхні уловки, і тому починає далі себе зухвало вестися. Так само і в документообігу вони ці всі моменти е, чітко зазначають, і коли ви в документах щось не так себе зазначили, хоча зазначали перед тим по одному, але потім десь уловку їхню пропустили, і вони переходять такий от рубіж. Це от йде в тому плані така от ігра, в яку ми вступили, коли до них прийшли, наприклад. І от тому я зазначаю, коли Я починав з ними якусь таку от, як кажуть, боротьбу, до них, хоча до них не, ну, не йшлося як боротьба, я до них прийшов як до органів, які зобов'язались виконувати певні функції, як арбітрів, які мали би розсудити там мене в якомусь питанні. Але вони почали себе зразу зухвало вести, якісь себе маніпуляції вести і стали зразу на сторону тих, до кого, проти кого я якби зазначив, що я якби веду спір. Тобто, а вони зразу прийняли позицію арбітра такого, е, е, кажуть, привзятого на одну сторону. І тому прийшлося, от пішла отака от кругова ситуація, що я потім пішов в одну організацію, другу, третю, четверту, там, тобто обійшов майже всі в Києві організації, які би мали би достойно провести, бути арбітром і зіграти нейтральну сторону. Але вони всі, як кажуть, рука руку миє, друг до друга втикаються. І тому якби дійшло до того, що я вже в Києві пройшов кучу тих інстанцій, і вони вже якби свідомо друг друга покривають, і в мене вже їх назбиралось дуже багато, таких так званих горі-арбітрів, які потім, як кажуть, погрузли в тому всьому круговій поруці, в тому криміналі, який вони покривають, вже свідомо, типа, якби зазначаючи, що, як кажуть, залізли, і вже треба якось випутуватися, і вже не думають тільки, як би виправити ситуацію, вашу ситуацію, значить. Тобто вони більше переживають за свої, кажуть, зади, щоб викрутитися себе, як кажуть, свої отакі хибні злочинні дії оправдати. Тому ми, виходить, в ті, от і, і граємо якби в якусь таку ігрушку, і я її проходжу, я як розумію, от кожен раз вибираю свої, як кажуть, своєобразні такі кімнати, в які я буду заходити, тобто в якісь, от там сьогодні там зайшов в прокуратуру, завтра зайшов в НАБУ, третє, на, там БЕБ, Д Б Р, суд. І кожен раз пробую пройти, пройти, якби пробити ту стіну, і кожен раз я щось нове взнаю, що я там, наприклад, в якийсь момент щось упустив. Я відійшов назад, відступив, вивчив той момент, вивчив там, пройшов, прочитав їхній там статут, там закони, тобто вивчив правила, знов пробую другий раз, третій раз зайти в ту кімнату, і з кожним разом я проходжу все більше, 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 і тобто я вже ближче, ближче до якоїсь цілі, але в той момент я назбирую тих негативних героїв, яких приходиться за собою тягнути, обозначати, що вони нарушили, і вони якби долучати їх до того обстановки, яку вони самі замотили, тобто кримінальної обстановки, яку вони создали, бо тому що, тому що секунду до телефону, та обстановка, яка їх заставляє порушувати. Тому воно, виходить, у нас така своєобразна ігрушка, в якій ми і граємо, і в мене все більше і більше шансів пройти більше тих кімнат, які, типа, які от вони якби в тій ігрушці задіяні в мене. Там прокуратури, суди, БЕБ, Д Б Р. Тобто вони в кімнат в мене все кожен раз все збільшується, там лишилось там якийсь САП, там Вища рада правосуддя, тобто їх ще лишилось пройти, тобто лишилось вивчити правила, по яким ці кімнати грають, в яких можна, щоб пройти ці кімнати, треба вивчити правила, по яких в них можна і грати цю ігру. От. І тому от якось, як воно, я кажу, дико чи дивно не здавалось, типу, от воно якось так воно і є. Типу. І чим більше я вивчаю, тим важче мені проходити ті кімнати, ті рубежі, якісь виконувати завдання, як кажуть. От. І от якісь от такі, виходить, аналогія специфічна. І хто би сказав, може, якийсь я розказую про сумасшедший дом, як кажуть, ну воно якось так звучить, може, і сумасшедший дом, можна сказати, це театр, якийсь такий, як кажуть, одного актера з, куп, з кучами тих от таких аватарів від так званої влади, які стали на службу виконувати щось, а вони просто думають за свої якісь інтереси і не думають зовсім за нас, забуваються. Тому їм приходиться нагадувати, щоб вони не забували, що це все в них тимчасово, типу, бо тому що, кажу, в будь-який час щось поміняється владі, вони можуть помінятися. Тому їм треба давати поняття, щоб вони не забувалися і правильно виконували свої оті правила. І чим чіткіше ви зазначаєте і знаєте їхні правила, і їм зазначаєте, тим у вас все краще виходить. Тобто ви вчитеся на своїх помилках і ви побачите, що наскільки воно актуально спрацює в той момент, коли вам треба якийсь рубіж пройти, в якісь двері пройти. І мене от питається, як я проходжу, там, зайшов до голови Печерського суду свобідно, там, чи до, в апеляційний суд до голови. Я кажу, ну, побачив двері, від, відкрив їх і зайшов. От і вся проблема. Тобто, тобто не боятися ті рубежі в своїх, як кажуть, мозгах е, викреслити і просто знати, що там сидить просто якийсь клерк, якого просто поставили, і він тимчасовий там. І то, що він себе заносить, ну хай собі заносить. Хай собі перед ким заносить. Вас це не має стосуватися, ви маєте просто сміливо зайти і е, задати службовцю питання, які він має чітко від, від, кажуть, відслужити, відпрацювати. Тому ви якось, кажу, переключаєтесь на таку позицію, типа, щоб вас не мало то страшити, ви мали би свої бажання просто Виконати в такому ракурсі, що типа от цей службовець має, от взявся служити, він має вам відслужити, кажу, чесно і правду за ті гроші, які йому фактично із вашого ж кошелька платиться. Тому переключайте свідомість, вивчайте ті всі законодавчі бази і не, не бійтеся застосовувати. Так само в мене на YouTube-каналі багато прикладів, як я їх застосовую в своїх цілях, типу, і вони все-таки з часом, часом вони, як кажуть, зігрують мою сторону, і все, як кажуть, з часом вийде. Просто багато їх трошки захватив тих кабінетів, поки вчився, поки випробував. Але нічого, то все преодолимо, головне набратися сили, терпіння, і все буде, як кажуть, як кажуть, в кінці того темного тунеля буде світло. Тому всім щасливо, буду ознайомлюватися з свіжими подіями і буду ділитися новими напрацюваннями, і ви діліться теж так само підказуйте, і все в нас вийде. Всім щасливо!